А може я розказую лапшу вішаю на ухо. Огляд будинку перед реконструкцією. Така хата стягнула. І воно продувається дуже сильно. І підкидати, вона не є крива якась. Не, не щось страшне взагалі. Вона стоїть вже років сімнадцять, ні? І без водовідведення. От все тече попід хату, з дороги тече, і нічого стоїть. Підвал тут є? Значить, у підвалі, мабуть, є якісь проблеми. Не знаєте ще? Їй би воду відвести. Ну, давайте в підвал підемо. Такий панський розворот тут. Панський такий.
Що ви маєте на увазі, що мокне?
А, бачите? От вона, ця проблема. І то, може, ще й не, не остання. Ну, це збірний бетонний фундамент, в нього нема арматури, але от перекриття заміняє йому армопояс, тобто цьому фундаменту. І от тут опять же проблема. Це іменно оце, то, що я казав, водовідведення, воно трошки накрило це мокре все, трошки воно розчин, вапняний пісок.
Угу. Угу. Не здав.
Ну як не здали їх? От наші австрійські хати стоять скільки е, років? двісті, триста, там навіть цементу нема в розчині. Ну те, що така кладка, от, це не означає, що це погано. От це, я думаю, що це міг будувати будівельник собі цю хату. І дуже-дуже швидко він це робив. Конструктив тут людина бачила. Швидко, дуже-дуже-дуже, тому що це заштукатуриться і в інстаграмі ніхто показувати не буде. Ну, ще тоді не було інстаграму. Я коли сам собі будівельник ліпив, він отак шмалить дуже швидко. Бачу, ви все попідсилювали тут. Буде конденсувати. Оті от металеві деталі, вони повиходили в холодний контур з теплого. Це трошки, ну трошки це
Буде мокнути, то
нерозумно, але треба ще подумати. Може, я щось неправильно бачу, десь в чомусь помиляюсь. Я поняв. Для того, щоб арматура не пересікала вікно, люди зробили так по-розумному. Зробили такі відтяжечки обойму навколо вікон. По-розумному, по-розумному. Треба вкладати гільзу, бо з такою кладкою на димоходних каналах трошки печаль. Буде проблемка може бути. Куди? Ну, є вроді, але чи впхається тут, тут навряд чи впхається якась труба. На камін треба від ста шістдесяти, від ста п'ятдесяти діаметра. Взагалі сто вісімдесят двісті на камін. Ні, ну цю хату дуже хтось швидко строїв. Дуже. Ще швидше, ніж я, мабуть. То це двадцять років вона стоїть десь. От, оце стиль отих дев'яностих.
Ці оттяжки.
Це треба рубати.
Крім того, ця шпілька, вона має бути з, як мінімум з каленого металу або з арматури, отакої виточують отакі шпільки. А це я не знаю, що за шпілька. Чи вона калена, чи ні. Нема що казати, що тут щось хтось поганий. Постягували. Але зачем? Бо нема таких ознак прям руйнації, знаєте, ну прям.
Ну, на всяк случай.
Щось якось дивно. Ще би наверх залізти. Перекриття можна доутеплити, бо це керамзитом воно всипано. Це таке собі утеплення. Дуже слабоньке, але поверх цього можна зробити, наприклад, полістирол бетонну стяжку, наприклад. Або вичищати оцей груз, що тут є, і вкладати туди слой утеплення, зверху ще перехресне утеплення. А це пісок і керамзит. Воно як утеплювач взагалі погано працює. Це треба вибирати оцю фігню. Це, це нормальна хата тут. Нема що казати, переживати. Нормальна хата. Це от вентиляційні виходи. Чому на чердак? От? Я не врубаюсь. Ну, на чердак не добре робити вентиляційні виходи. Тому що коли тут буде хтось жити, ці пари, ця конденсація, воно все потече. Чи воно треба, щоб виходили наверх, наверх, щоб виходили оці. Бо це час, поки ніхто не живе тут. А коли йде тепло, тут все почне плакати, і туди текти, і гнити, та й запахи всякі. Я би купив, робив і жив би. Нормальна хата. Тут нема такого страшного. Штукатуриться, перекриття утеплюється верхнє, откоси утеплюються, та й буде огонь. Бетонні перекриття, то, що вони такі страшні, нерівні, це ще ні про що не говорить. Да, трохи недовібровано. двадцять років простояло на морозі, замочене, не розвалилося, це вже багато про що говорить. І буде хороша, надійна хата. Якийсь подивився на це і сказав, о, все печально, все погано. Ні хрена тут печально нема такого.
Та вже такий був один.
Да? Сказав, що все.
Все під, під знос.
Ліпше під.
Це хто?
Був вже такий один.
А той, що дуже той крутий.
Хто не розуміє, що то все.
Ну, воно виглядає, знаєте, так, але я собі теж строю так само швидко, у мене такі щелі.
Е.
Бо я строїв сам е, на морозі, на вітру, днем і ночі, я валив ті етажі, строю, бо я сам майстром був. І я знаю, що потім я підштукатурю, підкидаю, воно заповниться.
Так, різаки заповнить.
Бо зараз потратити час мені вимащувати кожного, це все. Багато хто скаже, що все погано, під знос. Попробуй построй таку хату.
Ну.
Це треба полтинник баксів, це тако лиш от без вікон.
Мінімум, так, без вікон, так.
Тако, без вікон, тут фундамент тільки десятка, це легка така десятка баксів.
Ні, я в курсі, ми ж тут.
Що може бути краще за цегляну хату?
Є, я- якщо ви хто зробив, я подивлюсь, може колись захочу.
Ну, чекайте, а вдруг ми такі самі, як той чувак, що приходив, сказав, що під знос. Лайки ставимо. От, подивились хату перед ремонтом. Будівельний фетиш. Я ж ще той художник, ні? Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.